Привіт! Сьогодні я вийшов на вулиці свого міста, щоб знайти ігровий ноутбук. А де місце всім ігровим ноутбукам? Звісно ж, на смітнику. Ходімо шукати. Так, що тут у нас? Перший пакет, і тут у нас ноутбук. Вау! І що тут у нас? RTX і i7 9-го покоління. Але він не вмикається. Потрібно розбиратись. Гаразд, це все жарти. І давайте все ж розберемось, чи варто купувати ігрові ноутбуки, чи це завжди провальне рішення. Або коштує дорого, або гріється як пічка. Перед нами Xiaomi Mi Gaming Laptop з RTX 2060 та на базі Intel i7 9750H. Він обіцяє хорошу продуктивність, відносно непогане охолодження та за відносно невеликий бюджет. Чи справді все так добре? Давайте розбиратися. А якщо вам подобається такий контент, то, будь ласка, поставте лайк, напишіть коментар та підпишіться на цей канал. Дуже вам дякую. Підемо по порядку. Як я знайшов цей ноутбук? Ні, на смітнику я його не знайшов, але було б дуже непогано. Насправді я купив його на початку війни на OLX. Шукаючи ігровий ноутбук, який би поєднував адекватну ціну та потужність, я натрапив на цей варіант. Адже за свої гроші він пропонував непогане охолодження та високу продуктивність. Але першочергово він мені був потрібен для роботи, а не для ігор, тому на температуру мені було байдуже. Купив я його у 2022 році за 28 тисяч гривень, що на той момент приблизно ставило $1000. Що по дизайну та зовнішньому вигляду ноутбука? Він виглядає стильно та стримано, жодних кислотних кольорів та RGB підсвітки по всьому корпусу, як у деяких ігрових моделей. Корпус металевий і відчувається міцність і преміальність пристрою. Важить він приблизно 2,7 кг. Це не найлегший ноутбук, але у рюкзаці носити можна. Екран має 15,6 дюймів, не найменші рамки, але на той час це було нормально. Кришка відкривається легко і тест на MacBook він проходить. Клавіатура має RGB підсвітку, хід клавіш приємний та маємо великий тачпад. Моє відчуття від пристрою – це добротний середняк, але з натяком на преміальність. Якщо ми зачепили тему дисплею, то вже про нього далі поговоримо. У ноутбуці встановлена IPS-матриця з Full HD екраном на 144 Гц. Що можна сказати про цей екран? Це відмінні кольори, достатня яскравість та широкий кут огляду. Для роботи, ігр, просмотру фільмів це чудовий варіант. Що по портам та роз'ємам? Їх тут невелика кількість, але достатньо. Тут 4 USB 3.2, але немає Type-C, HDMI, Ethernet, аудіороз'єми та картрідер. Коли я купував цей ноутбук, я не надав цьому великого значення. Але коли почав займатися зйомкою відео, то зрозумів, що картрідер – це великий плюс цього ноутбука, тобто його козирна карта. Що по автономності?
Це біда цього ноутбуку. Максимально, що може видати цей ноутбук, приблизно 3-4 часи від повністю зарядженої батареї. Але якщо грати в ігри, то звісно менше, десь 1,5-2 години. Без розетки далеко не підеш. Але, якщо чесно казати, то він у мене працює як стаціонарний ПК. А тепер найцікавіше – залізо. Адже саме воно визначає, наскільки хороший ігровий ноутбук. Як я й говорив, процесор тут Intel i7 9750H, 6 ядер та 12 потоків. Базова його частота 2,6 ГГц, але в турбобусті ми маємо 4,5. Відеокарта тут від Nvidia RTX 2060 на 6 ГБ відеопам'яті. Я обирав ноутбук під роботу, під монтаж відео, тому чим краще відеокарта, тим мені простіше працювати. ОЗП в мене 16 ГБ з частотою 2666 МГц. Так, на папері виглядає досить потужно. Система охолодження тут досить непогана. Добре продумана конструкція, достатня маса та грамотний розподіл температури між процесором та відеокартою. Звичайно, є і ноутбуки з більш продуманою системою охолодження. Але все ж таки практика – це одне, а теорія – це інше. Тож давайте протестуємо цей комп'ютер у всіх можливих тестах: синтетика, ігри та програми. Почнемо з CPU-Z i7 9750H, 6 ядер, 12 потоків, кеш третього рівня 12 МБ. Кому цікаво, ставте на паузу та дивіться. Оперативна пам'ять дві плашки по 8 ГБ працюють у двоканалі на частоті 2667 МГц. У тесті бенчмарку CPU-Z маємо такі цифри. Це трохи менше, ніж у стаціонарного i7 8700K. Перейдемо до GPU-Z. Теж кому цікаво, ставте на паузу. Перейдемо до 3D Mark. Процесор набирає 5,5 тисяч поінтів. Це не найкращий результат у такій конфігурації. У Cinebench у тесті графіки маємо 4100 поінтів. Трішки не дотягує до M1 Max. Далі на тесті йдуть ігри. Dota 2. Високі налаштування графіки. Маємо 70-90 FPS. Дивіться також на температуру та на частоту процесора. CS 2. Високі налаштування графіки. Маємо від 60 до 100 FPS. Перейдемо на низькі налаштування графіки, і так ми маємо від 100 до 150 FPS. Далі нас йде Кіберпанк. На високих налаштуваннях графіки в середньому ми маємо 55-60 FPS. На найвищих налаштуваннях графіки ми маємо трішки нижче, стабільно десь 50-55 FPS. Далі на тесті у нас йде Dying Light 2. Високе налаштування графіки виставляє сама гра, і ми стабільно маємо 40 FPS. Пограти можна, але знижати потрібно налаштування графіки. І остання гра на тесті – це stalker 2. Це щось взагалі цікаве. Низькі налаштування графіки, зовсім неграбельні 20-25 FPS. Процесор скидає частоти до 1200-1500 МГц. Процесор та відеокарта не гріються та не загружаються на повну. Цей ноутбук не для stalker 2 взагалі. Щодо висновків, звісно, це не ідеал, але за свої гроші це гідний варіант. А що думаєте ви?
Поділіться своїм досвідом у коментарях. Також ставте лайки, пишіть інші коментарі та підписуйтесь на цей канал. До побачення!